Оголошення. Меблева фабрика на посаду випробувачів ліжка шукають хлопця і дівчину. Сидять дві блондинки в хаті, і одна другій каже: "А хочеш, а хочеш, тобі фокус покажу?" Та, ну давай. Ось дивись, бачиш, лампочка горить. Бачиш? Типа, така бере выключатель, виключає. Тиць. А тепер скажи, де світло? Та каже: "Я не знаю". Дивись, увага, відкриває двері холодильника. А ось воно. Хочу, як маленька дівчинка, залізти на стол, піджать під себе ножки і плакать, плакать, плакать. Дімон, що случилось? Та дружина машину розбила. Сидить п'яний в калюжі, а прохожий мимо проходить, каже: "Ти чого тут сидиш?" Ну, земля ж обертається. Ну да, обертається. От і чекаю, коли мій дім підійде.